'Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo!
Так, ото на відео нічого нового, мабуть, ніхто не побачив. Короче, міну добивають тротил. Нахер його добивають? Скоріш за все, розпалювати багаття, буржуйку в бліндажу. Ну, тому що колупати його відтуда, якби в військах, сенсу, ну, небагато. Якщо там партизанити, ну, може бути, ну тут явно не партизани. Є один нюанс з цим колупанням, а особливо з розпалюванням багать та кочегарення отої буржуйки в бліндажу отим тротилом. При тому долбаному Радянському Союзі ще й була традиція, ну, після першого підриву, ну, хто там вчився, курсант, перший його підрив, треба було виготовити трубку, ну і підірвати шашку. Після чого посвячували у сапери, давали сожрати маленький кусочок тротила. Була ще така традиція. Опять же, при тому долбаному совку треба було всі там на пам'ять знати характеристики його тротилу, але ні слова не казали про те, що тротил – це та й практично люба вибухівка, це значна отрута. Отой тротил, він по ще тому совковому ГОСТу, ще з 76-го року ГОСТ, був віднесений до другої ступені небезпеки. Друга ступень небезпеки, ну, речовин по впливу на біологічні, так скажемо, об'єкти, це високонебезпечні речовини. За хімічними властивостями і впливом складових того тротилу, він дуже отруйний. Небезпечна доза в повітрі, згідно ГОСТу, цього тротилу була визначена як 0,1 мг на метр кубичний повітря. Ну, якщо ми його оторубаємо, оця вся пиль в повітрі, і там у нас під носом ми це вдихаємо і вдихаємо не 0,1 мг. Якщо ми ці хуї топимо буржуйку, бліндаж там навскидку, допустим, нехай буде у нас 4 на 1,5, ну і нехай на метр 70 до гори. Це приблизно десь порядка там 10 метра кубичних. На оцей обсяг цього бліндажу може бути якби безпечним 1 міліграм в повітрі оцього бліндажа. Ну, 10 на 0,1. Ну, в тому же бліндажу там щось натягано, якісь там нари, ще щось, і тому оцей об'єм там буде менше. Соответственно, і концентрація должна бути менше. Ну, буржуйку ми кочегаримо тротилом, концентрація у нас у цього гівна, там мама не горюй. Дишимо ми ці що це нам визиває? Я там поколупався з ООНовського возу, там наколупав, щоб страшніше вам було. Категорій, що він визиває.
Канцерогенна категорія у нього друга. Це весьма вероятно, що воно визове рак. Абсорбція шкірою у них аж. Хуй, що це значить, але через шкіру, непошкоджену шкіру рук, він до організму проникає, цей тротил. Тому якщо вам треба працювати, да й не тільки тротил, туди далі скажу за всякі пластиди. Якщо треба з ним робити, робити тільки в рукавицях. Рукавиці краще одноразові поробив, викинув, наприклад, у тих медицинських, тому що відстирати його нереально. Потім нахрен, ну опять же, коли робиш з тротилом, ну, вообще з вибухівкою, ну, рукавиці, в ідеалі ще й респіратор. Немає ідеала, ну хоча б рукавиці і в пиль його не дробити, не дихати ці. Далі, по впливу. Сенсибілізація шкіри, щоб воно не значило категорія SH. Мутагенна група 3В. Вплив у нього йде, ну, чуть ли не на кучу властивостей організму. Може приводити до гемолізу та утворення метгемоглобину. Вживання 50 грамів тротила – це однозначно летальний исход. Отруєння тротилом, згідно медицинських справочників, може привести до летального исходу. Причому ефект впливу тротила може проявитись з затримкою. Тобто він накопичується. Потроху-потроху, наче нічого-нічого, потім херак впав і вмер. Колись він навіть використовувався, цей тротил, в якості антибіотика. Були отакі пігулки якісь противогрибкові. Тобто він на ура вбивав грибок. Но потім його із'яли, тому що помимо грибка він ще дуже файно там вбивав ще щось в організмі. Далі, це ото, що стосувалося тротилу. Впитується через шкіру, вдихається. Були случаї, оті копарі, що всяку хуйню копають по Другій світовій війні, ну і там добували тротил, виплавляли його. Були случаї, що травилися і неоднократно. У москалі, як я поняв, та радянська традиція жрати той тротил, вона містами сохранилась, тому вони травляться по сей день. Містами попадають в шпиталь, нажравшись того тротила, ну і там їх відкачують. Далі, гексоген. І все, що з ним пов'язано, тобто люба пластична вибухівка, любі ПВВ, люба там, ну що завгодно, С4, пластид, ПВВ 5, 7, 12, спорядження снарядів, там, ну, артилерійських боєприпасів, везде де є гексоген. Отруйний теж. Перший раз за його отруйність з'ясували американці. У них з 68-го період вони досліджували, мабуть, по 69-й, ну, за рік. В госпіталя попало 40 солдатів з отруєнням С4, пластид їхній, ну, з якого ми передрали, совок передрав свій пластид. Симптоми отруєння гексогеном: нудота, блювання, тривала спутаність свідомості, амнезія, токсична енцефалопатія. Як потруїлись американці? Ну, вони там в'їдливі, вони розкопали цю історію, як вони труїли. Робили вони з пластидом, а потім тим же пластидом теж, ну, В'єтнам, мокро, багаття розводити складно, тому вони ножем різали пластид і їм якусь піч маленьку топили цим пластидом. І на цій же ж пічці готували собі щось пожрати. А ото, що вони готували, тим ножом, яким різали цей пластид, рубали той хавчик, мішали ото, що варили, в итоге гексоген попадав до пічі, жрали з приправою з гексогену і травились.
Ну, після чого вони то всім своїм довели, що так робити не треба, і взагалі робити треба тільки в перчатках і тому подобне. І зараз містами оцей гексоген, причому в чистому виді, використовується як отрута на щурів. Тому що щурі дохнуть від нього, там потрібно їм по справочнику 100 мг на кілограм щура. Не дуже значні дози роблять приманку, щури його чогось бажають, жруть і дохнуть. Відносно безпечний тен. Но там друга хуйня. Тен практично в чистому виді, він використовується теж як лікарський засіб містами, як дуже сильне средство там при якихось болячках серця. Ну, вспоминаючи нітрогліцерин, від якого все пішло, усі сучасні вибухівки, який в малих концентраціях сердечники ж потребляють. Це той самий гліцерин, тільки концентрація він розведений. Но тен те саме діє. Так що, якщо його з кого дура сожрати, можна отримати ефект наоборот. Не полічився, а вбився нахер. Поэтому жрати, ну, вообще взагалі дурь. Тен, правда, топити їм пічку, він якби температуру тримає ліпше, чим RDX, не кончиться це один хер тим, що воно вибухне, та пічка влетить до луни, всі, хто рядом з пічкою, з нею. Помимо того, що все це отруйне для організму, воно ще й на екологію впливає так, що екологи вішаються від цього. При вибухі гексоген та тен не використовуються в промисловості, от тротил вовсю у нас. При вибухі тротила получаються значні викиди газів, оксидів та діоксидів вуглецю і азоту, особливо от азоту, який потім оці азотні попадають в почву, попадають в водойоми, визивають кучу всякої різної херні. Нітрили, пари нітрогліцерину того ж в повітря. І все це, ну, значно погана екологія. Тому в тому же Штатах десь з 1990-го, там, ну, може плюс там, пару років, було вообще заборонено використовувати тротил в промислових цілях. Промислово це складне машинобудування, там, де вибухом формують щось, якісь деталі роблять, там, ну, оболочки, наприклад, великі. З листа воно взірвалось, і роздуло, зробило там півкулі. Так, що ти її не зробиш більш ніяк, а от взривом можна. Плюс потім там сварка вибухом, якісь матеріали, які, ну, ніяк не варяться ніякими способами. Ну, от вибухом можна сварити, тому що там, ну, тиск такий, що воно міжмолекулярне, виходить, зварювання на контакті матеріалів. Ну і плюс горна промисловість, кар'єри, шахти, там взагалі розход тротила там тисячі тонн на рік. От у нас по шахтам якраз тротил во всю Івановську использується, ну, помимо там горних всяких там амонітів, тротил використовується багато, екологи за це довго, ну, продовжували боротися. І діло йшло до того, що у нас його теж заборонять використовувати, ну, в гірній промисловості. Ну і що у нас теж буде переход, як у Штатах, на емульсійну вибухівку. Емульсійних вибухівок у нас вже було сертифіковано от десь на початок повномасштабної війни з москалями, було досить багато вже сертифіковано. Тобто там це ЄПА декілька видів, Гремікс.
Анемікс, граміліт. І були, що взагалі цікаво, там декілька видів, по-моєму, три вида. Своя собственна наша розробка, емульсійна вибухівка називалась «Україніт». Тобто йшло до того, що ми теж би перейшли на емульсійні вибухівки, вони значно менш опасні, небезпечні, ніж той тротил. При вибухі, і при експлуатації, і по екології, і по всьому. Поки все це відсунулось, ну а війна понятна. Тому вивод тут такий, ну я дуже не раджу палити цей тротил. Розпалити багаття або розпалити ту буржуйку. Ну і воно і раніше, коли були тільки сірники, і запальничок не було ніяких, ну не так-то воно було і складно. Ну, розуміти просто, як це робиться, і все це запалюється, навіть там в лісу, в мокрому, після дождя. У мене там, ну, багаття горіло аж на ура. Зараз з усіми запальничками, турбо оці запальнички, ну, запалити щось, проблем, ну, нема. Якщо я ж говорю, ну хто не знає, як палить багаття, ну там в Ютубі щось там поруйте, там ахуляр должен бути, як без гівна і палок підпалити багаття під дождем. Ну а уж буржуйку, то ну вообще не складно. Тому дивіться, війна колись скінчиться, і більша часть тої війни повернеться додому, і щоб ото не було оцей потім, щоб не прийшлося ото вдома з усім оцим їбучим перечем болячок сражатися вже вдома. Тому що на війні надихались отим тротилом в бліндажу, коли там буржуйку гріли. Будьте обережні.